Мова музики зрозуміла всім людям. Пісня – найбільш демократичний з її жанрів. Календарні, обрядові, колискові, історичні та багато інших. Вони бувають веселими чи сумними, довгими чи коротенькими, народними або авторськими. Чому ми співаємо пісень? Тому що музика чіпляє струни нашої душі, і вона відгукується емоціями. Музичній тематиці була присвячена скульптурна композиція «Пісня». Вона була створена у 1962 році на Коростенському фарфоровому заводі головним художником Валентиною Трегубовою. Скульптурна композиція складається з двох фігур: хлопця, який натхненно співає, та дівчини, що, охопивши коліна руками, його слухає. Пози, жести, пластика фігур дуже виразна. Деталей небагато, але все працює на задум автора передати кульмінаційний момент, коли сокровенна пісня хлопця полонила серце дівчини. В своїй ліричній композиції «Пісня» Валентина Трегубова оспівує щиросердечність людських відносин та високу силу музики.